На календарі сьогодні вівторок, двадцять шосте вересня. І я вітаю вас в країні математики. Малята, ми вже навчилися рахувати до вісьми і запам'ятали, як виглядає цифра вісім. Сьогодні пропоную продовжити рахувати далі. Ми запам'ятаємо наступну цифру, а також з'ясуємо, які ще бувають математичні знаки. Ми вже запам'ятали, що кожне наступне число утворюється, якщо до будь-якої кількості предметів додати ще один предмет. Порахуйте, скільки на небі хмаринок, і намалюйте у повітрі відповідну цифру. Плесніть в долоні стільки разів. Скільки ви хмаринок нарахували? Вісім. А скільки ви разів плеснули в долоні? Давайте порахуємо, скільки у нас є машинок. Одна машинка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього вісім машинок. Число ми називаємо, а цифри пишемо. Тому ми позначаємо кількість машинок цифрою вісім. Подивіться, нам ще подарували одну машинку. Скільки ж стало тепер у машинок у нас? Так, дев'ять. Малята, відгадайте загадку. Шістку вмить переверни вниз хвостом і розкажи. Нову цифру як назвати? Можеш зразу відгадати? Дев'ять. Дев'ять – це наступна цифра, яка стоїть після цифри вісім. Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. Подивіться, як виглядає цифра дев'ять. Якщо раптом її перевернути, то вона зразу стане цифрою шість. А на що схожа цифра дев'ять? Давайте намалюємо її у повітрі. Зверху кружечок, а знизу хвостик. Зверху круг, а тоді хвостик. Її можна писати, не відриваючи руки. Ось так. Спробуйте її намалювати. Вам сподобається.
Малята, допоможіть мені розв'язати логічні задачки. Слухайте уважно. Малювала зранку мишка вісім цукерок, один горішок. Хто швиденько порахує, скільки цукерок та горішків наша мишка намалювала? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Всього мишка намалювала дев'ять смаколиків. Раніше ми вже з'ясували, що у математиці є знак дорівнює. При порівнянні він означає однакову кількість предметів, тобто предметів порівну. Наприклад, дві груші і два яблука. Між ними ставимо знак дорівнює. Подивіться, їжачок полюбляє яблучко, тому він старанно збирає їх на зиму. Ось у нього є кошик для яблучок. Давайте допоможемо їжачку дізнатися, скільки у нього яблук. Скільки яблук у кошику? Одне. Їжачок знайшов ще одне яблучко і поклав його теж у кошик. Скільки тепер у кошику стало яблук? У кошику стало більше чи менше яблук? Так, більше. А як же скласти приклад і записати його на папері? У математиці для запису такого прикладу використовують знак додавання. Тобто він означає, що предметів стало більше. Це нібито всі предмети ми зібрали разом, об'єднали. Отже, давайте напишемо рішення цього прикладу. У кошику було одне яблуко. Додали ще одне. Скільки стало разом яблук у кошику? Записуємо.
Одне яблуко ставимо цифру один. Далі знак додавання, додати ще одне яблуко і ставимо цифру один. Після цього малюємо знак дорівнює. Цей знак у прикладі означає, що після нього ми називаємо або записуємо відповідь і пишемо цифру два, тому що відповідь два. У кошику стало два яблука. Отже, малята, запам'ятайте, якщо кількість предметів збільшується, то ця дія називається додавання. А тепер пропоную пограти у гру «Логічні квадрати». Для гри я приготувала ось такі таблички, які складаються з порожніх квадратиків. Три рядочки, по три розташованих зліва направо і по три квадрати у три стовпчика. Також у мене є вирізані маленькі квадратики. Спочатку пропоную викласти знак, який ми з вами запам'ятали. Тому перший квадрат я кладу на клітинку першого стовпчика другого рядка. Другий квадрат праворуч від першого. Це другий стовпчик, другий рядок. І третій праворуч від другого. Це третій стовпчик, другий рядок. Тепер четвертий квадрат я кладу на другий стовпчик першого рядка. І п'ятий квадрат кладу на другий стовпчик третього рядку. Який у нас вийшов знак? Так, це знак додавання. Тепер пропоную викласти інший знак. Слухайте уважно. Кладемо перший квадрат на клітинку першого стовпчика другого рядка. Ось цю клітинку. Другий квадрат праворуч від першого. Це другий стовпчик, другий рядок. І третій праворуч від другого. Це третій стовпчик, другий рядок. Який у нас вийшов знак? Так, це знак віднімання.
А тепер пропоную зупинити це відео і викласти самостійно інші малюнки за схемою. Дякую, малята! Ви були уважні і впоралися з логічними завданнями. До зустрічі в країні математики!